Ми з Ромчиком шукаємо дитинчат. Так? Ведмедиця. Ану, клади ведмедицю. А де її малята? Хто? Кажи, ведмежата.
Медвежата.
Молодець. Давай мені сюди. Так, а ну хто там у нас далі? Равличок, ні, мишку взяв, так? Кажи, миша має кого? Ромчик. Миша має
Сир.
Маленьких, як називається? Мишенят.
Щенят.
Мишенята. Далі кого ти береш?
Я тебе люблю.
Хто це? Равлик. А маленькі як? Де маленькі? Знайди, де маленькі равлики? А ну, добре дивися, де маленькі равлики? Є. Кажи, маленькі
Равлик.
равлики. Добре. Давай сюди. Давай. Так. Хто це? Ромчик. Хто це? Кого ти береш?
Рибка.
Рибка має.
Мої маленькі рибки.
Молодець. Далі, Ромчик. Хто це? Рома, хто це?
Мама пташка і дітки пташки.
Пташенята.
Пташенята.
Молодець. Ану, шукаємо другу маму. Ану, ні, по одному, Ромчик, не можна. По одному. Мама
Мама зайчик і
зайчиха і
дітки зайчик.
зайченята. Ану, повтори. Зайченята.
Зайченята.
Молодець. Мама
Мама слон.
слониха і маленьке
Слониха. К. Слоні.
слоненя.
Слоня.
Слоненя. Далі. Мама лисиця і маленьке, як сказати?
К. Лисиць.
Лисеня.
Ня.
Лисеня. Давай.
Медвежа.
Давай.
Би.
Хто це? Хто це? Мавпа. Мама мавпа. Ромчик, кажи. А маленьке? Рома.
Маленьке.
Маленьке мавпенят.
Молодець, мавпенятко. Це хто?
Мама.
Кішка.
Кішка.
І маленькі.
Маленькі
Як сказати?
дітки, мишки.
Коше.
Нят.
Кошенята. Молодець. Мама. Квочка. Або
Мама квочка.
і маленькі
Кочки.
курчата. Або курочка і маленькі курчата.
Витягнули чулачком.
Що? Червачок витягнули. Молодець. Мама
Мама корова.
і маленьке Молодчинка.
Телятко.